З вечором вас, друзі, з вечором, вечором четверга. Володимир Зеленський ще в Європі. Вчора ввечері він прилетів у Францію, у, Фран... у Франції його зустрів Макрон і нагородив орденом Почесного легіону. Я дивився, я, по крайній мірі, друзі, не знайшов, щоб ще якогось президента України з колишніх було нагороджено орденом Почесного легіону. Можливо, я погано шукав. Якщо хтось знайде, виправте мене, але я цього не бачив. Це перший президент України з вищою французькою нагородою. Далі прилетів Шольц, вони зустрілись і втрьох вони розмовляли. Е- Вис, ну, висновки розмови і рішення тієї розмови, і те, що вирішили на тій розмові, не оголошується і не оголошено. Розмова була, дійсно, ви знаєте, про літаки, як і в Великобританії, про дальнобойні е, ракети, снаряди, дальнобойну зброю. Що говорили, що вирішили, не знаю. Але <laughs> Джорджа Мелоні, це прем'єр-міністр Італії, вже приревнувала Зеленського до Шольца і до Макрона. І вона їм висказала, в гарячах висказала, що так типу не роблять, треба, щоб зустрічатись з усім Євросоюзом, а вони окремо зустрічаються і так далі, і так далі. І кричала там трохи, трохи кричала, як жінка, на чоловіків. Так, з повиш... з пови... повишеному тоні. Можливо, має рацію, можливо, ні. Ну, хоча Макрон на що їй відповів, що Франція мала якесь е- індивідуальне, якесь там виняткове, е, да, виняткову роль в вирішенні <laughs> проблеми України і Російської Федерації. Друзі, ну, Франція добра держава. І допомагають французи. І Макрон молодець. Але виняткова роль, я вважаю, як Франції, так і Німеччини, це були Мінськ один, Мінськ два, Нормандія, як і нашого на той час президента Порошенка. Оце були виняткові рішення і виняткові ролі. Вони були погані, вони були не на користь Україні, вони були На шкоду Україні, друзі. Ну, Джорджа Мелоні розбереться з ним. Розбереться. Ну, щось вона довго збирається в Україну, хоча тільки обрали і зателефона, зателефонувала, і збиралася. Ну, зараз вони, я думаю, зустрінуться, поговорять. Далі президент Зеленський поїхав в Європарламент, і в Європарламенті, ну там, друзі, там, там було різне. Там було різне, я вам, це треба бачити, багато хто вас це дивився, багато хто вас, з вас, ну, практично те, що і в Великобританії. Але в Великобританії я ще одно хочу вас, був один такий момент, коли була прес-конференція Ріші Сунака і Володимира Зеленського, одна з журналістів, навіть не знаю, з якого видання, не додивився, не досмотрів на прес... Вона сказала, я б дуже хотіла вас обійняти, але мені не можна. І наш президент, ну це ж наш президент, розумієте? А чому, каже, не можна? Виходить з-за трибуни і йде до кореспондентів. І виходить ця е- дівчина, жінка, я не знаю, кореспондентша, і вони обнялися. І, і всі, всі, знаєте, всі задоволені, я не знаю, раді, всі така, ось він. Оце президент людина, друзі, розумієте? Президент людина. Не те, що там недоторканий, не дойдеш, матня висить і все таке інше, і так далі, і так далі. А, знаєте ще, що пишуть з Великобританії? Цікаве, цікаве пишуть їхні видання, що розмова йшла про а, далекобійні ракети «Шторм», дальність яких тисяча кілометрів. Якщо це піде, буде дуже гарно. Дуже гарно. Ну, все зараз поки нема остаточних рішень. Навіть е- Єрмак написав у себе, що вирішено, але деталі потім на сьогодні, на зараз, на цей час, коли йде запис, а запис йде е, в сімнадцять тридцять, ніяких остаточних рішень по літакам, по, ну, по зброї до трьохсот кілометрів практично воно вже є на дев'яносто відсотків, а ось вище ще будуть переговарюватися, да? Ну і сьогодні президент, коли виступав наш в парламенті, він сказав «Слава Україні!» І весь Європарламент, стоячи, відповів «Героям слава!». Ви, ви, ви уявіть, що робиться на Росії. Ви уявіть, як вони горять, як вони все палає, як вони всі, як вони всі скиглять. Вони, вони з розуму сходять. З розуму сходять, друзі. Розумієте? Коли вони, коли Москва весь час, весь Радянський Союз вважав гасла «Слава Україні! Героям слава» забороненою, за це гасло, за це гасло саджали, за це гасло вбивали, за це гасло катували. А тут слава Україні і весь парламент, європейський європарламент став бандеровцем, героям слава. Що буде робити Російська Федерація? Що буде робити? Да. Це цікаво, друзі. Це ми підняли, це наш спротив, це наша воля, це наша сила українського народу і це сила нашого лідера, нашого президента, де ми об'єдналися. І ми, та не знаю, це неможливо. Якщо хтось прийде і втратить все те, що зараз ми зробили, в мене слів нема. Знаєте, що ще хочу замітити? Ви замітили, що саме більше ярі наші, ну, наші сторонники, да, і хто ті, ті, хто нас підтримує і бореться за нас, і не боїться е, Росії, це жінки, європейські жінки. Дивіться, Урсула фон дер Ляйн, да плювати їй на Росію. Плювати. Роберта Мецола, президент Європарламенту. Кая Каллас, прем'єр Естонії, та ж прем'єр Італії Джорджа Мелоні. Слухайте, ну блін. Жінки, ви класні. Хай не подумають, що я там якийсь... Жінки, ви класні. А чоловіки, ну трохи там мокріє трохи у них, вибачте за таке, за такий вибор. Що сказав президент? Президент сказав, Європа, ми захищаємося від самої великої антиєвропейської сили е- сучасного світу. Ми, українці, ми захищаємося на полі бою. Ми захищаємося разом з вами. Тільки наша перемога буде гарантією збереження наших спільних цінностей Європи, України. І кожен з вас, європейці, може зробити важливий для перемоги шаг.
Це сказав президент. Він також сказав, що для кожної з двадцяти семи держав Європейського Союзу є безпека. Не безпека, ілі безпека, безпека. А безпека в тому, що є один маленький диктатор з величезним запасом радянської зброї, яку він зараз підняв всю. Так, вона п'ятдесятих, так шістдесятих, можливо, що сорокових, але вона стріляє. А ще Іран допомагає. І якщо ми будемо в різні сторони, як Орбан каже, що я не буду допомагати зброєю, так може і він диктатор, і має запаси радянської зброї. Що сказала а, Роберта Мецола, це голова Європарламенту? Вона сказала, Україна – це Європа. І ваше майбутнє, українці, в Європейському Союзі. Держави повинні прийняти рішення про предоставлення, про, про надання винищувачів Україні, заявила Мецола під час свого виступу. Жіночка, вона каже, повинні прийняти рішення. Повинні. І сидять там такі чоловічки, та ми ж не знаємо, та ми ж це. Ви знаєте, як президент відповів Ріші Сунаку, коли, коли він сказав, що на літаки треба вчитися, там три роки. А наш президент сказав, ну, якщо типу англійцям треба три роки, то ми вам пришлемо наших літаків, наших пілотів, які вже два з половиною пройшли. А за півроку ви їх навчите. <laughs> Розумієте? Тому що наші хлопці, це наші хлопці, друзі, це наші хлопці. Ось дивіться, український пілот-винищувач заявив, це Вадим Ворошилов, який збив п'ять іранських безпілотників за один день. Він заявив, я міг би навчитися літати на, зап- на західних літаках за три місяці. За три місяці.
І він також впевнений, що наші механіки, інженери могли б навчитися ремонтувати реактивні літаки, такі як еф шістнадцять, за такий же самий час, також за три місяці. Це тягнуть люди, які ще побаються, це тягнуть люди, які ще не зовсім в чомусь е, впевнені. Розумієте, друзі? Ну... Президент також наголошував в Європарламенті про санкції на Росатом. Ми, на, ми наклали санкції на Росатом. А, також він нагадав Орбану. Орбану нагадав в Європарламенті, що це ми захищаємо нафтопровод, по якому Угорщина зараз отримує нафту. А Угорщина без морів. Ну, він наробив там фурору, я не знаю якого, а коли поставили його перед Орбаном на фотографію, ну це взагалі було, ну, кайф, ну просто кайф, друзі. Я, правда, не бачив там Дуди. Чого я не бачив Дуди, не знаю. Ну і Блумберг пише останнє в цьому розділі. Блумберг пише, що українські пілоти почнуть навчання в Британії е, на літаки «Тайфун». Ось, ось, ось. Почнуть навчання. Подивимося, як це буде. І там вирішується, там рішається. Президент не зря поїхав. Танка, танкова коаліція вже існує, і вона буде існувати, і вона буде нарощувати свої. І, повірте мені, танки вже тут. Вони вже пішли потихеньку. Хоча кажуть, там три місяці, півроку. Я думаю, вони, вони вже тут. Вони, друзі, вже тут. Так що не переживаємо, все нормально. Все правильно робить наше керівництво, все правильно роблять наші воїни і чітко роблять. А ми їм повинні допомагати. І я вам всім дякую за вашу допомогу. А ви допомагаєте і нашій армії, і нашим Збройним силам. Я сьогодні проплатив другу партію спальних мішків, а вони потрібні. Мінус чотирнадцять у мене вдома на Донбасі зараз. Мінус чотирнадцять. Уявіть собі, в холодній будівлі, в окопу, в бліндажі. Як спати? Я, мені сказали, до кінця лютого питання спальних мішків не знімається. Ось скільки можете, скільки робите, робіть. Петро Салама зараз на операції. Йому зробили вчора операцію в Запоріжжі. Почуває себе нормально, почуває себе добре. Операція пройшла добре. Будемо надіятися, що все буде хорошо. А там працює Олександр Мажан і вся та структура волонтерська, яка працювала. Пироги печуться, шкарпетки возяться, Буржуйки возяться, борщі робляться, салати робляться, все це возиться, друзі, свічки возяться, не переживайте, все там йде, ну просто, е- як це, <laughs> отчет. <laughs> Ну от ти бачите, бачите, як у, як у Януковича йолка. Да, звіт, звіт, вибачте, так у мене це отчет заклинило. Звіт робив завжди е, Петро Салама. Він вийде, він прийде, все робиться. Все. А можливо, вони якось вже будуть перекидувати. Все нормально. Так я вам дякую за вашу допомогу нашій армії, нашому війську, нашій перемогі, а також всім каналам, які є у мене і є, існують. І просто прошу, підписуйтесь в Ютубі на канал. Ви бачите, що твориться з Фейсбуком. Я ж кажу, викидують мене з усіх груп. Чого викидують, не знаю. Як треба було групи розкручувати, просили, я писав, запрошував друзів, запрошував все, все було нормально, все це, а зараз просто, ну та ладно, я вже це жалувався. Це я жалуюсь, це я жаліюсь. Ну, не по-людськи, не по-чесному, несправедливо. Дякую Стадник Анатолію, Білокопитовій Олені, Колобашкіній Валентині, подяка, Цимбалюк Наталії щира подяка, Міхеєву Валентину, Блошицькій Олені, Пономаренко Валентині, Зачепу Петро велика подяка, Русановій Вірі, Стаматіної Тетяни, Войтус Ользі, Шевченка Юлії. І два невідомих було переказа сьогодні в одинадцять п'ятдесят і в п'ятнадцять тридцять. Величезна вам подяка за підтримку. Ми робимо свою справу, інші роблять свою справу, військові роблять свою справу, влада робить свою справу, хтось постачає безпілотники, хтось постачає бронежилети, а хтось постачає спальні мішки, термобілизну. Це те, що також треба, друзі. Ідемо далі. Сьогодні у нас була, сьогодні у нас, де це вона, була мер е, Парижу у нас, е, і була в Київраді, виступала Ан Ідальга. Ан Ідальга. І що заявила Ан Ідальга? Також жінка, подивіться, жінка, і вона не боїться нічого. Ну чому жінки у нас і працьовиті, і сміливі, і відважні, і красиві, і добрі, і мами?
А чоловіки якось так, ось так, ось так ось. Смайлики шлють, де улибаються вони. Вони не можуть відповісти, вони не можуть нічого сказати, як мені один написав. Як вам пощастило, що ви пишете це у Фейсбуці. Якби ми зустрілись з вами, я б вам надавав такого, я майстер спорту по самбо, і заблокувався. Та ти хоч так відповідай, ти хоч так скажи, як ти думаєш, ти хоч у Фейсбуці щось зроби. Ну щось зроби. Ось як е, Анна Ідальго. Вона проти і висказала це публічно можливої участі Росії в Олімпіаді дві тисячі четвертого року. Проти. Вона сказала, що поки Російська Федерація буде продовжувати війну проти України, вона не хоче, щоб на Паризькій Олімпіаді двадцять четвертого року була російська делегація. Браво! Браво, Ан! І це ж заявила Великобританія. МОК Великобританії і уряд. Вони призвали, е, МОК, кажу, Олімпійський комітет Великобританії. Вони МОК призвали не допустити росіян на Олімпіаду. Великобританія призвала цей Міжнародний олімпійський комітет. Е, неможливо, щоб країна-агресор була присутня на Олімпіаді. Ну, наш, наш, на, наш Олімпійський комітет вже заявив, якщо там буде Росія, ми там не будемо. Ну, це, це звичайно, це, це так повинно бути, так воно і є. Так воно є. Так, друзі, ну і що я вам ще хочу сказати? А хочу сказати, що ви класні, ми класні, ви підписуєтесь, ви коментуєте, ви робите все для того, щоб ми були разом, для того, щоб ми доносили людям правду. Ну і останнє, що я хочу сказати, що Азербайджан, замітьте, мусульманський Азербайджан, це одна, практично одна е, з пострадянських країн, яка публічно підтримує нас у цій війні, яка допомагає нам, а, да, яка не, не, не соромиться, не відкрита, не сидить на двох стільцях і так далі, і так далі. А, так, була там і військова, щоб ви розуміли, допомагала, вона не афішується, а ось те, що афішується, а, тільки за грудень генераторів на один мільйон доларів. Зараз наші діти там, зараз наші військові там лічаться.
І завжди підтримує, говорить своє слово, говорить, надає голоси за нас. Браво, Азербайджан! Дякую вам, друзі. Дякую. Я і так уже розговорився. Хотів багато. У мене дзвінки були сьогодні, сьогодні, ладно, завтра вже ввечері поговоримо. Були дзвінки із Вугледару, із Бахмуту. І є там, ну, дуже багато цікавих новин на завтра. Завтра ми ввечері проговоримо. Що буде вранці, може, можливо, вранці. Вранці. Підписуйтесь, друзі. Подобайчики. Донатьте. І слухайте до кінця, будь ласка. Україна переможе.